Привіт-привіт! Ви на каналі Backyard_dacha. Здавалося б, навіщо я сиджу у цьому смітнику і щось вам показую? Показую, як виглядає смітник? Ні, хотіла показати, як виглядає така мульча, як щепа, після кількох років використання. Зараз багато блогерів показують, що вони купили гілкорізи і почали використовувати цю золоту, як вони кажуть, щепу у себе на ділянках. Звісно, ідея це неймовірно чудова. Мене вона захопила ще в якомусь 19-му році. От, і засипали ми наші декілька ділянок такою тирсою. Подробили там машиною і засипали. Що ж сталося за кілька років? Бо якщо подивитися просто от зараз, коли подробили, така тирса вся одна, ну не одна в одну, але такого і колір ви бачите, який, і характеристики, все, ну, фракція. А що буде далі? От як воно, куди його постілити? Якщо подивитися наше відео трохи минулорічне, кілька років тому, коли засипали, то побачите, що ми насипали ці гілки на наш картон. Спочатку ми вирівняли ділянку, поклали картон, пролили його і насипали ці гілки. Можна подивитися відео, <laughs> було цікаво. От, вперше, мабуть, це робили, ще не показувала такого. От. А потім почалися коментарі, що під цим картоном у вас будуть слимаки. Почали казати, у вас під цим картоном будуть слимаки, буде все жахливо, вони поїдять всі рослини ваші. От, як бачите, рослини на місці, ягоди на них є. Проте, хочу сказати, якщо не займатися будь-чим, то ось такі трава. Спеціально не рвала, щоб показати, все буде, і трава, і все. Картон розкладається і залишається та сама трава. Хоча для ґрунту, звісно, я думаю, це чудова мульча, бо вона і дихає, наша земля, і прикрита все ж таки не гола. От, і корисно перегниває все це, і все добре виходить. От, щоб одразу знати, з-під нього дуже добре ростуть тюльпани, дуже добре ростають. Всі, мабуть, цибулинкові добре виростають. От. Оце вони зараз посохли.
А от з недоліків треба зазначити, що і трава також росте добре. Не вся, але росте. От, по-перше. По-друге, коли ви прибираєте, вирвали траву і прибираєте граблями, то згрібається і ця мульча також. От. З часом також і колір її змінюється не на дуже такий привабливий, хоча <sighs> на любителя. Для порівняння зараз покажу іншу мульчу. Для порівняння це кора мілкої, здається, фракції. Між ялинками ми її поклали. От, ще не кругом засипали. От, отак виглядає. Проте, якщо ви будете косити, все одно залітає туди трава, яку також треба думати потім, як ви будете звідси діставати. Отакі, як на мене, я розказала плюси і мінуси. Подобається мені, як щепа виглядає разом з лавандою. От, більше, ніж кора. Але треба рвати траву, бо картону не залишилося. Проте ґрунт не тріскається, менше сохне. Ну, ви розумієте користь мульчі. Що хотіла, сказала. Тепер кожен обирає сам, чим йому застілити його грядочки. З вами була ваша Backyard_dacha.